Фото зроблене тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в східних Кресах, тобто в Галичині, як її називали поляки в міжвоєнний період. Я десь бачив згадку, що фото, можливо, зроблене в Станіславі, але підтверджень цьому нема. Знаємо тільки, що це точно Галичина. Подивіться на цю пару. Красиві, щасливі і стильно одягнуті молоді люди. Він в топовому костюмі, маринарка, застібнута на один гудзик, руки за спиною, рішучий погляд впевненого в собі чоловіка. Вона жіночна і вродлива жінка в штанях, що на той час було викликом. Красива зачіска, чарівна усмішка. На руці жіночий або чоловічий годинник. Вона усміхається фотографу, а її фацет спеціально робить серйозний вигляд обличчя. Це гра. Звісно, це гра, яку злапали навічно камерою фотоапарату. Перенесіть цих людей в любу точку планети, і вони будуть в ній свої серед своїх. Типові представники сучасного їм світу. Уявіть, що позаду у них Уолл-стріт, а цей чоловік брокер, і на дворі тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Зараз вони сядуть у свій Б'юїк і поїдуть в Карнегі-холл слухати Нью-Йорк-Сіті оперу. Або ж вона продавець нерухомості в Лондоні, а він інженер в Авто Юньйон, десь в Інгольштадті. А може, вона викладачка в Тернополі, і він один з перших українських гонщиків, який взяв гран-прі в тисяча дев'ятсот тридцятому році на трасі Львівський трикутник у Львові. Хто ці люди? Ми ніколи цього не дізнаємось. Єдине, що ми точно бачимо, що це звичайні представники людської цивілізації. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий. Решта нашої країни оговтується від найбільшої нашої катастрофи – Голодомору. Нація, як мрець, ледве пропихає свою кістяну руку з-під мокрої землі і чіпляється за життя, обтрушує з себе залишки української ідентичності і робить перший крок в нове і світле соціалістичне майбутнє. Але вона ще не знає, що за можливість жити вона заборгувала комісару свою душу. Попереду тисяча дев'ятсот тридцять сьомий, чорні роти, штрафбати і биківня, попереду Воркута, Кенгірське повстання і Сандармох, розстріляне відродження і упокорене зародження.
Вбивають всіх від Чорнороба і Павліка Морозова до драматурга Курбаса і неокласика Зерова. Хто нетерплячий, той пускає собі кулю в лоба, як Хвильовий, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий. За чотири роки в світ цих людей прийде більшовик і знищить все, що було їм дороге. Можливо, він навіть вбив когось з цих двох, що на фото, забрав її годинник своїй нюрі, а з мертвого тіла чоловіка стягнув стильний костюм і мешти, в яких потім буде розсікати, як емісар, мара модерного гротеску вулицями окупованого Києва, на яких досі валяються трупи українців. І вже потім вони будуть нам розказувати, що принесли нам прогрес і науку, навчили нас будувати геси і металургійні заводи, нашими руками і мізками, звісно. А ми їх за це ще й в космос потім відправили. Біологічне сміття прийшло і все знищило. Потім нашими руками все відбудувало і сказало, що це все вони нам подарували, а ми, бачите, невдячні. І якби не вони, ми й досі жили б в лісах, полювали на вовків і їли вміст шлунків оленів. Ну, дякуємо, звісно. Вони нас хотіли знищити, але не вийшло. Тепер наша черга. Віктор Дацько.
Поїхали.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.